О цій порі будемо говорити із нашим гостем Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України в нашій студії. Пане Михайло, вітаємо вас у нас.
Так, добрий вечір. Є кілька тем одразу до вас. Ну, зокрема, почнемо з такої. Миш'як та ртуть саме цими важкими металами намагалися отруїти дружину керівника Головного управління розвідки Міноборони України. Про таке повідомили джерела в ГУР. Зараз Маріанна Буданова оговтується після отруєння. Вона вже пройшла перший етап лікування. Припускається, що отрута в її організм потрапила з їжею. Крім Маріани Буданової, отруєння підтвердилося ще в кількох людей. Вони теж нині лікуються. Ну і в Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомили, що саме вони розслідують отруєння своїх співробітників і дружини керівника ГУР Кирила Буданова Маріани.
Пане Михайло, які б висновки варто було б зробити, судячи з цієї ситуації? Чи означає це, що агенти Кремля фактично підібралися вже надто близько до політичної, військової верхівки України?
Ну, по-перше, давайте дочекаємось розслідування, щоб точно з'ясувати обставини. Абсолютно зрозуміло, що певне отруєння було. Друга складова, я не знаю, що таке занадто близько чи занадто далеко вони знаходяться, тому що інфраструктура, мережева інфраструктура російських спецслужб, вона завжди працювала в Україні, вона й досі працює. Не всі агенти відразу, як ви розумієте, розконсервовуються і починають ті чи інші дії. Враховуємо, що певна низка топ-посадовців України викликає достатньо сильні почуття у політичних елітах Російської Федерації. Безумовно, вони шукають інструменти впливу. Але я б сказав про дещо інше. І, і тому вони, безумовно, будуть працювати по цим, скажімо, топ-посадовцям нашим. Маємо до цього ставитись відповідально, маємо це контролювати, мається на увазі контррозвідка наша має це контролювати. Але я б відмітив дещо інше. Росія максимально сьогодні шукає будь-які інструменти, технологічні інструменти впливу на внутрішню ситуацію в Україні. Що треба Росії сьогодні? Дуже просто. Росії потрібно викликати максимально панічні настрої, довести нас до максимальної депресування як такого, ну і, безумовно, створити тут безлад в будь-якому вигляді. Що для цього потрібно? Інформаційні провокації, спекуляції, технологічні отруєння, тому що це, до речі, притаманно російським спецслужбам. І таким чином вони отримують те, що потрібно. Тому я тут не бачу нічого дивного. І ще раз підкреслюю, маємо активно проводити контррозвідувальні заходи для того, щоб з'ясовувати, хто є хто. І, до речі, ес бе у сьогодні працює, мені здається, вкрай ефективно з точки зору пошуку цих елементів тієї чи іншої мережі. Вони різні. Є більш впливові мережі, які можуть там виконувати такі завдання. Є ті, кого вербують, відповідно, буквально на наших очах, і вони там дають наводку на ті чи інші військові об'єкти.
Щодо Щодо ес бе у в ГУРМО ж представник Андрій Юсов зазначив, що зараз триває внутрішнє розслідування всередині ГУРМО, але поки що ані Де Бе Ер, ані Нацпол, ані е, Ну, власне, ніхто не долучився, інші служби наші правоохоронні не долучилися до розслідування.
Да.
Проте є інформація, що Христо Гроздєв разом з Белінгкет буде розслідувати цю справу. Ну, врешті, який результат буде, ми вже побачимо з часом, напевно. Якщо з'явиться така достовірна інформація, буде доведено, що це справді росіяни, чи буде, можливо, віддзеркалення і якась адекватна відповідь?
Я думаю, що Кирило Олексійович вміє віддзеркалювати, і я думаю, що для нього це питання особисте вже. І я б на місці росіян трошки подумав про це. Але між тим, давайте дочекаємось висновків експертиз відповідних. Добре, що перехопили отруєння на початкових етапах. Це дуже добре для здоров'я, зрозуміло, пані Маріани. Але, але ще раз підкреслюю, Росія, чим далі будемо йти в цій війні, чим більш будуть складні етапи, а сьогодні і для Росії складні етапи, в них таке ж саме психологічне виснаження, психологічне виснаження, таке ж саме ресурсне виснаження, вони шукають якісь мотиваційні дії. І от, наприклад, це ж ми про Росію говоримо, от, наприклад, там теракт якийсь, чи там підрив Каховської ГЕС, чи е, там погроза використати ядерну зброю, чи от таке, от такого типу отруєння, чи якась інформаційна провокація масштабна, да? Це в технологічному е, арсеналі російських спецслужб. Безумовно, вони будуть збільшувати інтенсивність цих дій. Тому маємо з одного боку спокійно ставитись до того, що відбувається, а з іншого боку маємо робити превентивні заходи для того, щоб цього було менше, і ми чітко розуміли, хто, що і як, і за що відповідає в нашій країні.
Тим часом в Україні змінять порядок мобілізації. Деталі нововведення оголосять упродовж тижня, розповів в інтерв'ю виданню The Guardian Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони України. За його словами, мобілізація стане більш гнучкою. Україна планує використовувати комерційні рекрутингові компанії, і це має зробити призов більш цілеспрямованим. Залучення таких компаній має запевнити призовників в тому, що вони виконуватимуть ролі, що відповідають безпосередньо їхнім навичкам, а не просто вирушатимуть на фронт.
Деякі люди бояться, бояться померти, бояться стріляти, але це не означає, що вони не можуть бути залучені в інші види діяльності. Мобілізація стане більш гнучкою, будуть оголошені ті спеціальності, які потрібні, і люди будуть заявлятися на конкретну посаду. Наприклад, їм потрібні зварювальники або слюсарі і так далі.
Ну, з одного боку, ми вже неодноразово чули е, прогнози, скажімо так, від представників західних розвідок, е, і видання західні писали, що одразу після виборів президента Ерефії навесні буде збільшена, скоріш за все, мобілізація. Називались навіть цифри від двохсот, двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч чоловік, і, відповідно, ми маємо щось протиставити цьому збільшенню мобілізаційного ресурсу. Але як би ви прокоментували е, взагалі підходи оці нові, про які говорив і Данілов, і, до речі, третє О Ш Б вже тестує оцей рекрутинг і, власне, обирання спеціальності, частини. Наскільки це перспективна історія, чи можна такими інструментаріями долучити дедалі більше українців?
А, <clears throat> ну, щодо, скажімо так, коментування логістичних кроків, Щодо мобілізації, це, безумовно, треба чітко зафіксувати, коментувати мають право представники Ставки Верховного Головнокомандувача, безумовно, представники Ради нацбезпеки, які опікуються, скажімо так, юридичним обґрунтуванням того, що буде відбуватись Міністерство оборони чи Зе Се У, Генеральний штаб, тому що вони відповідальні за саму процедуру мобілізації. Я можу тільки прокоментувати щодо психоемоційної складової. Безумовно, на цьому етапі війни дуже тяжко проводити мобілізацію, як вона була на початку війни, коли люди були налаштовані, відмобілізовані для того, щоб прийти, захистити свою сім'ю, свій дім. Сьогодні треба шукати інші стимули, інші мотивації. І, до речі, оце, що пропонує, оце, про що говорить пан Данілов, це якраз спроба знайти, віднайти оці стимули, які будуть дозволяти нам більш ефективно підходити до відбору людей на ті чи інші посади в Збройних силах. Друга складова, да.
Можна уточню одразу. Стимули. Перший стимул – це зарплатня. Другий стимул – це обрання того чи іншого фаху, яким...
І третій стимул – це тренінги.
Що ж? Тренінги.
Обов'язково людина має відчувати свою готовність, певну готовність для того, щоб не її не взяли, відмобілізували і відразу відправили на нуль, да, для того, щоб вона вже працювала по лінії фронту. Безумовно, вона має отримати психологічну стійкість, а ти це отримуєш в будь-якому напрямку, да, я, я маю на увазі в будь-якій професії, коли ти е, отримуєш відповідні тренувальні навички за рахунок тренінгів і так далі. Оці три складові. Тобто людина має отримати психологічну стійкість за рахунок, друге, тренінгу, і третє – це стимули матеріальні, про що ви говорите. І крім того, є ще додатково, це стимули, не те, що відбору там професії, яку ти хочеш займати відповідно, а ще й гарантії, соціальні гарантії щодо сім'ї, щодо твого працевлаштування після війни і так далі, і тому подібне. Тобто людина має розуміти, що з нею буде відбуватись, незалежно від того, що вона сьогодні вже отримує. Але я про іншу складову. Дивіться, коли ми говоримо про мобілізаційні процеси в Російській Федерації, я б не робив порівняння. Да? Ми не можемо воювати симетрично. Для Росії вартісті життя не існує. І вони будуть брати будь-яку кількість і сьогодні беруть. Я не зовсім розумію ці розмови, як що будуть вибори в Росії, після цього вони заявлять нову мобілізацію. Вони сьогодні проводять мобілізацію. Вона йде в них, часткова мобілізація не закінчилась. Вони продовжують підписувати на контракти, вони продовжують набирати людей з достатньо бідних регіонів і так далі. В них багато людей. Чому? Тому що Російській Федерації вигідно втрачати людей в будь-якій кількості, тисяча, десять, двадцять тисяч людей, а не витрачати, скажімо, бронетехніку чи артилерію. Дешевше людей витрачати, ти не вкладаєшся в них. І тому в них завжди буде великий обсяг мобілізаційного резерву. Навіть якщо вони будуть примусово людей брати, вони і сьогодні це роблять. І ми не можемо мобілізувати, відмобілізувати таку кількість, тому що ми не будемо відправляти людей в м'ясні штурми. Інше питання, для того, щоб компенсувати різницю, якраз ми переходимо до важливого моменту.
Про це треба говорити. Не лякати людей мобілізацією. Там будуть зміни, буде більш комфортно проходити через цю процедуру люди. Але маємо не лякати саме мобілізацію. Ми все рівно не отримаємо таку ж паритетну кількість відмобілізованих, як в Російській Федерації. За рахунок чого ми можемо це скомпенсувати? Асиметрична відповідь. За рахунок дрону. За рахунок інших технологічних інструментів, за рахунок того, що ми відсунемо боєзіткнення безпосередньо, щоб не було там, скажімо, стрілецької зброї використовувалось, але щоб знищувати росіян, відмобілізованих росіян на дальньому підступі. Да? Це е, крила... ракети певної дальності, дальнобійні ракети, це дрони, це артилерія будь-яка, це міномети і так далі. Тобто нам треба збільшувати, збільшувати, збільшувати інвестиції у дроновиробництво. До речі, окремо інвестиції в виробництво ребів, модифікації різні мають бути, тому що маємо виграти головний проблемний сьогодні ділянку фронту. Це повітря над лінією фронту.
Якщо говорити про далекобійні ракети, тут ми, звісно, маємо на увазі збільшення і виробництва саме українських ракет. Якщо говорити про те, що Путін вже переніс війну на територію Російської Федерації в контексті там ударів дронами по тих чи інших об'єктах і досить далеко, то ракети тут були б якраз би дуже влучно би застосовані в наступному році. Але, знаєте, от ви говорите, ми не можемо протиставити, наприклад, ресурс, це абсолютно логічно, але так само ми не можемо протиставляти фінансовий ресурс. Давайте трошки про це поговоримо, тому що бюджети, бюджетні видатки в двадцять четвертому — двадцять шостому роках росіяни значно збільшать. Росія рекордно збільшила видатки саме на оборону. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Повідомляється також, що у російському бюджеті на двадцять четвертий рік на всі держвитрати піде більше чотирьохсот мільярдів доларів. При цьому дефіцит державі становить трошки більше дев'яти з половиною відсотків, дев'яти з половиною мільярдів доларів. А на оборону і правоохоронну систему Росія планує витратити більше ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Це становить тридцять дев'ять відсотків усіх витрат федерального уряду. Вочевидь, ця сума може збільшуватися шляхом урізання фінансування в інших галузях, враховуючи, що значна частина російського бюджету засекречена. Ну і тут зазначимо, що минулоріч Міністерство фінансів Росії виділило на оборону сімдесят два мільярди доларів, але знову ж таки це за офіційними даними.
Фактично, Росія так само переходить на військові рейки з огляду на цей бюджет. Наскільки це може їм допомогти стати більш ефективними в цій війні наступного року? Що ми можемо протиставити, ми вже почули.
Ефективність вашу конкретно, за, за ефективність вашу конкретно відповідає інтелект. Ви можете витратити сто двадцять мільярдів в дві тисячі двадцять четвертому році на військові потреби, на прямі військові асигнування, але це не означає, що ви будете набагато більш ефективними, ніж сьогодні. Це щодо Росії.
Але ж вони так само виробляють дрони.
Зараз перейдемо до, до цього. А, я б виокремив декілька складових щодо російської мілітарної е, частини бюджету. Це сорок відсотків бюджету. Але е, певна частка, три мільярди, три трильйони рублів підуть на внутрішній контроль.
Ну, тобто це Росгвардія, це силовики, які мають стримати певні негативні процеси соціальні, які будь-в якому випадку будуть в Російській Федерації розвиватись.
Силовики.
Вони і сьогодні розвиваються. Що б там не казали, це авторитарна вертикаль, вона, вона дуже могутня, монолітна і так далі. Це не так. Абсолютно не так. І знову ж таки, будь-який ефективний тактичний наступ України пришвидшить процеси ерозії російського політичного і соціального простору. І тому вони вкладаються в це багато, вкладають в це багато грошей. Це перше. Друга складова. Вони мають неефективні військові виробництва. Їх багато, але вони неефективні. Ну, тобто вони е, задорого купляють те, що можна було б зробити більш ефективним. І вони будуть продовжувати це робити, тому що безпосередньо корупція внутрішня в Росії є чинником, ключовим кар'єрним чинником для, для е, цієї країни. І це дуже добре. І вони продовжать так працювати. Третя складова. Безумовно, Росія не є технологічною країною. І, безумовно, Росія не отримає інші технологічні можливості для ведення війни. Вони куди будуть відправляти гроші? Вони будуть відправляти гроші на ті ж виробництва, на які сьогодні відправляють. В нас інша ситуація. Про це, до речі, президент неодноразово казав. Ми з партнерами шукаємо рішення двох питань. Перше – це збільшення військових виробництв в національних країнах, ну, тобто мається на увазі в країнах-партнерах України, щоб вони збільшували виробництво чого? Саме снарядів, саме ракет, саме систем протиракетної оборони. І крім того, інвестиції, спільні інвестиції в наші виробництва. Чого? Ви про це сказали? Ракет, а в нас є достатньо гарні ракети з дальністю триста сімсот навіть кілометрів, але їх треба масштабувати. Кількість. Головне сьогодні – промислові обсяги. Що таке промислові обсяги? Ми в місяць маємо отримати не десять, там двадцять чи тридцять ракет, да? В місяць маємо виготовляти тисячу ракет плюс. Так само дрони, інвестиції в дронові виробництва, масштабування цих дронових виробництв, тому що в місяць маємо отримати різних дронів, не, я маю на увазі повітряних дронів, від тридцяти тисяч. Тоді вони частково скомпенсують дефіцити артилерійського снаряду, дефіцити чи навіть не дефіцити, а, наприклад, те, що в нас там проблема є зі стволами, ну, в нас, в росіян і так далі, тому що кількість пострілів щодня достатньо велика і так далі. Тобто я б все ж таки спокійно, аналітично спокійно відносився от до того, що в нас, наприклад, сорок шість мільярдів доларів річний воєнний бюджет буде, а у росіян сто двадцять мільярдів доларів. Це ж, це ж не питання в того, що ви просто дві, дві цифри берете і порівнюєте одну з іншим. Це питання, як ви будете використовувати, чи зможете ви ефектизувати використання, чи будете ви правильні пріоритети робити для того, куди будете інвестувати ці гроші і тому подібне. Ну і крім того, не забуваємо, ще раз підкреслюю, для України важливо про те, що, до речі, Залужний неодноразово казав, знайти асиметричні правильні відповіді, відповіді, технологічні відповіді для того, щоб домінувати в певних напрямках проведення бойових дій. Які напрямки можуть бути для нас домінуючими? Дрони, ми про це сказали, ракети для знищення логістики, ми про це сказали, реби в суттєвій е, кількості е, і авіаційний компонент разом з системами, збільшеними системами протиракетної оборони. Не буде якогось там, знаєте, магічного джерела для того, щоб ми могли виграти війну. От у нас є щось з'явилося, ми тут миттєво виграли війну. Ні, але правильне використання переваг дозволить е, знизити кількісну перевагу Росії. І, і, і головне, я хочу, щоб ми все ж таки повернулись до правильної психологічної оцінки того, що відбувається. От ви зауважили, що Росія в двадцять четвертому році буде витрачати сорок відсотків свого бюджету на війну. Це означає, що Росія не хоче ніяких ні переговорів, ні миру, ні домовленостей. Не тільки з нами. Це ілюзії, а зі всіма. Тому що коли ти повністю перебудовуєш свою економіку на мілітарний лад, це означає, що ти будеш зі всім демократичним світом воювати.
Чи може, я поточню одразу, чи може вийти Росія на якийсь цей переговорний трек восени наступного року? Бо є ще така теза, що Путін чекає на вибори в США і вже від того буде відштовхуватися в цьому питанні.
А я тут хочу чітко зафіксувати.
Коротко, бо у нас ще одна тема є, будь ласка.
Да, Путін не чекає, Путін вбиває щодня суверенітет і людей України. Він не буде нічого чекати, він буде продовжувати це робити. Єдина відповідь – це не про переговори, не про якісь там конспірології думати, а виключно з нашими партнерами сісти і ще раз порахувати математичні складові цієї війни. Яка зброя, в якій кількості, коли, з урахуванням дефіциту виробництв і так далі буде у України. Бо це інвестиції не в те, хто там виграє, чи та... Ви ж бачите, що відбувається в, різ... в низці країн. Ультраправі виграють вибори. Це не означає, що вони будуть формувати уряди, але ультраправі орієнтовані на Росію. Хаоса збільшиться, безладу збільшиться. Інвестиції в Україну сьогодні – це не інвестиції навіть в захист демократичних цінностей. Ні, це інвестиції безпосередньо в національні безпеки. Ти за рахунок України, яка має виграти війну у головного донору безладу світового, ти таким чином інвестуєш в свою безпеку, тому що завтра тобі не треба буде витрачати на свою війну.
Ну, про це...
Я просто, знаєте...
Про це дуже, про це дуже влучно сказав Курт Волтер, Волкер, екс-спецпредставник по Україні від США, що, допомагаючи сьогодні Україні протистояти Росії, ми економимо кошти США, тому що ми не маємо розширювати контингент НАТО і США на східних кордонах. Це так репліка.
І, власне, так, в продовження цієї теми і того, що ви говорили, так, що Путін не прагне миру ані з Україною, ані з іншими взагалі країнами в світі, є гарна цитата заступника міністра закордонних справ Російської Федерації Рябкова, який сказав Що не є виключеним збройний конфлікт між Росією та НАТО. Мовляв, це залежить від НАТО, і він сказав, що Росія до цього готова. Ну, такий собі під Авдіївкою готується.
Безумовно, під Авдіївкою вона готується.
Але чи, чи мають тут, можливо, якимось чином відреагувати інші країни, чи вони оце як собі говорять, як зазвичай?
А, давайте про нас, про наш психоемоційний стан. Знаєте, якщо ми будемо постійно говорити, що все пропало, мій улюблений мем, да, і що в нас немає ресурсу, що всі втомились, наші партнери будуть це також чути. І хочеш, не хочеш, ти також будеш про це говорити. Це буде домінуюча тема. Я хочу, щоб ми усвідомили, так, є певні проблемні зони, які треба вирішувати, як завжди, бо війна – це нестабільна система. Там з'являються нові виклики, там з'являються нові дані. Російська Федерація також модернізує свій тип ведення війни. Вони сьогодні виглядають з оборонної точки зору зовсім інакше, ніж виглядали на початку цієї війни чи, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році. Безумовно, що таке е, праця в рамках кризи і в рамках нестабільної системи? Ви маєте аналізувати, вносити корективи швидко і маєте при цьому розуміти, що у вас немає опції вибору, окрім однієї. Разом з партнерами, ще раз підкреслюю, зробити три кроки. Перше – проаналізувати математику війни. Більш прискіпливо, я так делікатно скажу, ніж те, що було на початку. Друге – чітко зрозуміти, які в нас будуть тактичні завдання і стратегічні завдання. І працювати в рамках цих завдань. Це вже питання Генерального штабу, Ставки Верховного Головнокомандувача. Третя складова – трошки зменшити політичні дискусії і перейти до військових дискусій, в доброму сенсі цього слова, в тому числі з партнерами, пояснювати, що все політичне завтра, вирішимо завтра. Що немає сьогодні політичної опції чи дипломатичної, як ви говорите, провести переговори з Російською Федерацією і про щось домовитись.
Але чому Росія зараз відчуває міць в собі, аби говорити про те, що вони готові до війни великої з НАТО?
Ні. А, ну, по-перше, це блеф. Вони не готові ні до якої війни, в них немає відповідної зброї, відповідної ресурсно, ресурсної спроможності, підтримки в світі і так далі. Росія блефує. Це так само, як завжди Росія себе поводить. Інша справа, вони відчули, відчувають те, що вони можуть повернутися до традиційного типу зовнішньої політики, тому що всі інші трошки, ну, якби е, сполохані тим, що відбувається по лінії фронту. Всі ж хотіли що? Я нагадаю, всі настільки ефективно аналізували ресурсні можливості різних країн, в тому числі Російської Федерації, що вважали голлівудський сценарій є дієвим. десять танків у вас, і ви спокійно виграєте на лінії фронту розміром тисяча триста кілометрів, відповідно, будь-які тактичні бої.
От так люди вважали. І сьогодні є реалістичне, я хочу про наших партнерів сказати, є реалістичне розуміння того, що відбувається і з нашого боку, і з боку наших партнерів. Є певні сумніви, які, до речі, породжуються якраз оціми політичними розмовами про те, що можемо знайти якісь інші е, можливості домовитися за щось з Росією. Ні, будь-яка домовленість з Росією, просто треба повторювати про це. Будь-яка домовленість з Росією, яка, знову ж таки, повертаємось до бюджету, чітко говорить, що вона буде воювати зі всіма, буде е, використовувати елементи шантажу. А якщо Росія не програє і інші країни подібного типу будуть розуміти, що за масові, масштабні вбивства цивільного населення, військових, за масові, за масові військові злочини не буде покарання, то тоді кількість ексцесів, інцидентів по всьому світу буде суттєво збільшуватись. Оце пояснювати треба партнерів.
Невпинно.
Хлопці, ви інвестуєте не в Україну, ви в себе інвестуєте. Ми просто ті, хто може ефективно сьогодні використовувати спільний інструмент повернути світ до міжнародного права.
Невпинно на цьому наголошуємо в ефірах, зокрема і завдяки вам, пане Михайло. Дякуємо за те, що сьогодні були із нами. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем нашої студії.